Вітаю ви на каналі Усі, мене звати Ольга Гвоздецька. У шкільних чатах почали з'являтися повідомлення про розповсюдження скарлатини. Чим а, ця, ця хвороба загрозлива? Як її уникнути, якщо це можливо, і чи направду є зростання захворюваності? Говоримо з такою спікеркою Любов Ковальчук, лікар-педіатр дитячої міської лікарні шість «Compass» вже з нами. Любов, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Добрий день, дякую за запрошення, рада з вами поспілкуватися. Так, дійсно, ми бачимо вже підвищення захворюваності і бачимо розповсюдження такої хвороби, як скарлатина.
Угу. А, я так розумію, що не новинка для України, а статистика була за весну а, вже цього року про зростання захворюваності, і йдеться про певну циклічність. А чи є щось, ну, незвичайне е, саме зараз у цей період?
Так, на жаль, ми бачимо впродовж цього року підвищення захворюваності взагалі на бета-гемолітичний стрептокок. Ми про нього поговоримо, так, це збудник захворювання. Що незвичного, мабуть, те, що хвороба зараз реєструється у діток молодше п'яти років, хоча за гайдлайнами вважається, що ця хвороба розповсюджена від п'яти до п'ятнадцяти років. Можливо, це через епідеміологічне становище в Україні, а також через перебування діток в бомбосховищах, тривалі скупчення таких дітей і тривале перебування, воно провокує, да, підвищені ризики розповсюдження захворювання.
Угу. Ну, давайте про збудник тоді більш детально. Чим загрозливий, для яких категорій дітей, чи хворіють дорослі?
Так, збудником захворювання є бета-гемолітичний стрептокок групи А. Ви його всі можете знати, тому що він провокує бактеріальний тонзиліт, тобто ангіну, він провокує бешиху, це у дорослих, так? Він провокує імпетиго, тобто бактеріальні захворювання шкіри та також скарлатину. Так, він передається повітряно-крапельним шляхом, тобто діти або дорослі, які знаходяться не тільки в бомбосховищах, а й в класах, при тривалому контакті, через інфікування, через слину, через обмін побутовими речами, чашки, тарілки, ложки. Це все провокує передачу збудника. Тобто є велика ймовірність того, що якщо хвора дитина прийде в колектив, в клас або в дитячий, ну, в дошкільний заклад, да, то що вона є розповсюдником. Ну,
Угу.
джерелом.
А якщо говорити про категорії ризику вікові саме, бо я побачила також в статистиці, що був навіть смертельний випадок на Одещині нещодавно, ну цього року.
Так, бета-гемолітичний стрептокок, він виділяє досить сильний токсин. І тут наскільки е, Нам небезпечно саме протікання захворювання, скільки його ускладнення, тому що цей токсин має е, значну токсичну дію, ну, значну токсичну дію, так, на нирки, на суглоби, на е, серце, і він провокує вторинні ускладнення. Тому е, тут, скоріш за все, перше, так, це сприятливість організму, якщо це дитина, наприклад, з імунодефіцитом, якщо це зовсім маленька дитина, в полі зору дітки до року, це досить неприємно, то ми завжди пильно спостерігаємо за протіканням хвороби.
Угу. Але лікування переважно вдома відбувається. Чи все ж таки е, педіатри рекомендують госпіталізацію?
Ні, на щастя, лікування ми можемо проводити вдома. Лікування – це антибіотикотерапія, так, у нас збудник бактерія, але дійсно є випадки, коли первинна, тобто стартова антибіотикотерапія не завжди спрацьовує, є високотоксичні так називаємо форми, які потребують госпіталізації. На щастя, вкрай рідко.
Угу. А що найперше має насторожити батьків? Бо от я почала з повідомлень у шкільних чатах, і вони десь такого змісту. Якщо ви помітили якісь ознаки хвороби, то обов'язково звертайтеся до лікаря і, ну, і зрозуміло, не йти до шкільного колективу. Це найперше, так? Які ознаки мають насторожити?
Так, е, якщо ми кажемо про скарлатину та й про просто бактеріальний тонзиліт, тому що починається воно досить однаково. Це сильний біль у горлі, тобто дитина прям може скаржитися на те, що боляче ковтати, е, і настільки, що у деяких маленьких діток навіть витікає слина. Тобто біль у горлі без ознак катаральної інфекції, тобто немає сльозотечі, немає ринореї, немає, ну, виділень з носа, да? Це висока температура, але також не завжди. Тобто вона може бути, а може не бути, в залежності від реактивності організму. І, можливо, навіть з перших днів, тобто перший, другий, перший, другий день, це висипка. Це досить характерна штука для скарлатини. Висипка дрібна така, точкова, і її автори старі порівнювали з наждачним папером, тобто вона така досить шорсткувата. Вона дрібна-дрібна, і за рахунок того, що вона починається з обличчя, в нас є такий отакий білий носогубний трикутник, це досить характерно для інфекції. Потім висипка розповсюджується на живот, на спину, ну її неможливо, мені здається, от по перший раз побачити, неможливо ні з чим переплутати. Батьки мають, можуть помітити, що ця висипка може згущуватись в природних складках, тобто в ліктьових згинах, в пахових складках, в сідничних складочках, так, це називається симптом Пастія. І ще язик. Язик перші дні обкладений білим таким густим нальотом, він дуже лякає батьків насправді. Поступово він буде очищуватись, і коли е, батьки приходять на етап, і коли він вже очистився, вони кажуть, у нас якась полуничка на язику. І це правда, цей симптом називається полуничний язик.
І отут головне в перші дні, коли батьки побачили підвищення температури, але чомусь з носа не тече, а горло в дитини болить, будь ласка, ми запрошуємо на прийом, ми не треба самолікування. Ми проводимо, ми можемо проводити, да, стрептотести, і ми запрошуємо батьків все ж таки да, для подальшої діагностики.
Мгм. Якщо підтверджений діагноз, як довго дитина має бути в ізоляції?
Так, давайте я розкажу все ж таки два слова про підтверджений діагноз. Тобто ми запрошуємо до себе на прийом, в нас є е, стрептотести, тобто ви прямо на прийомі можете зробити такий мазочок з горла, да, щоб підтвердити, що є бактеріальна інфекція. Але е, якщо є клінічні прояви, і ми кажемо, що діагноз підтверджений епідеміологічною ситуацією та клінічно, тобто якщо немає можливості фінансової, то це також буде нормально. Стосовно того, як довго дитина не може ходити в колектив, насправді гайдлайни, тобто наше керівництво пишуть, що як тільки дитина розпочала антибіотикотерапію, через двадцять чотири години вона не є розповсюдником бета-гемолітичного стрептококу. Тут важливо не скільки термін хвороби, скільки чи отримує дитина зараз терапію чи ні, тому що воно розповсюджується, да, в нас в ротоглотці, дитина може бути просто носієм.
М. Пані Любов, і буквально пару слів ще про дорослих, е, бо е, ті, хто не хворів в дитинстві на скарлатину, вони ж теж у зоні ризику виходять.
Дорослі так, дійсно хворіють, але вони хворіють рідше. У дорослих, якщо ми кажемо про дорослих прям, ну так, десь двадцять-тридцять років, то, скоріш за все, це буде проявлятися в вигляді бактеріального тонзиліту, да, тобто біль в горлі, висока температура, таке знедуження, біль голови. Якщо ми кажемо про е, осіб похилого віку, то бета-гемолітичний стрептокок там, скоріш за все, спричинить е, бешиху, тобто рожу. Да? Тому, ну, вкрай рідко. В мене батьки навіть, які контактували з дітьми, вкрай рідко хворіють на, саме на скарлатину.
І тут важливо зауважити, бо е, я коли готувалася, я навіть е, знайшла <laughs> таке, таке питання, а може можна вакцинуватися? Не можна ж від скарлатини вакцинуватися, так?
На жаль, скарлатина – це не вакцин-кероване захворювання, воно спричинене тільки бактерією, і в нас немає ще інструментів, але в нас є профілактичні дії, да, які ми можемо проводити. Це провітрювання приміщень, це е, прибирання поверхонь, це миття рук, це дотримання якихось правил особистої гігієни, це е, ізоляція хворої дитини, інформування батьків, що таке захворювання взагалі існує. Е, такі вони більш загальні, але ну, Ми, ми всі приймаємо в цьому участь.
Так, ну і наостанок а, про укриття. Ви казали, що це а, ну, ситуація війни, це один із факторів ризиків, да, коли діти довгий час в скупченні перебувають в цьому приміщенні, не завжди добре провітрюваним. Хоча, до речі, в деяких школах я бачу на Таїрова, зокрема, що прям а, коли а, шкільний процес звичайний, то просто отак дві е, двері відкриті і провітрюються приміщення. Сподіваюся, що дотримуються санітарних норм в усіх школах Одеси, але все ж таки, от у такій ситуації можна що щось, ми можемо поговорити з дітьми, сказати, щоб вони там не пили а, з однієї пляшки, там не ділилися фруктами, коли вони кусають одне те саме яблуко, наприклад.
Так, я думаю, що тут важливо розмовляти з дітками, особливо, ну, з дошкільнятами, я думаю, не вийде, але там можна розмовляти з персоналом все ж таки садочка. А з діток, дітками шкільного віку все ж таки, я як мама даю свої, своїй дитині пляшечку окремо, ми просимо, будь ласка, не треба ділитися, не треба там гумку пережовувати і давати сусіду. Тобто діти мають бути інформовані, і вчителі зараз, вони досить інформовані щодо захворюваності, вони знають перші прояви. І ще дуже важливо, зараз на, в школах зранку зустрічає медична сестра. Є е, вимірювання температури, є якісь загальні ознаки, але деякі батьки, на жаль, вони зловживають цим, вони дають дітям жарознижуючий засіб і відправляють дитину в школу. Ну, це правда, і ми з цим, як педіатри, нам і інші батьки кажуть, що ну там була така дитина, ми знаємо про це.
Так не можна робити, наголошуємо.
Не можна, катастрофічно не можна.
Треба залишати вдома, якщо є температура, навіть не висока. Я вам дуже дякую за інформацію. Побажаємо здоров'я всім діткам Одеси, Одещини і дорослим так само, але будьте пильними, будьте пильними, слідкуйте за станом в своїй родині, за кожним членом своєї родини. Любов Ковальчук, педіатр дитячої міської поліклініки шість «Compass», була сьогодні на усі, говорили про скарлатину. Я вам дуже дякую.
Я вам бажаю гарного дня, на все добре.